Ось такий ось гарний стенд з'явився в одному з магазинів освітлення в нашому місті. Це стенд зі зразками натяжних стель, які можуть бути рішення по освітленню і по профільним системам. Давайте розглянемо трохи ближче. Карнизи є в білому і чорному кольорі. Ніша під карниз широка, вузька, однорядні карнизи в рівень зі стелею або карниз накладний. Світлові лінії в трьох форматах: чорний розсіювач, білий розсіювач, 5 см у нас іде ширина розсіювача. З'єднувальні профілі. Може бути з підсвіткою або просто тіньовий, або зі вставкою. Біле матове полотно, чорний плінтус або білий плінтус на вибір. Такий вигляд. Одні з популярних моделей світильників. Двойні. Трек на 220 вольт. Накладний або в рівень зі стелею. Магнітна трекова система для натяжних стель. Це коли ми беремо світильники і вставляємо будь-яку частину цього треку. Маємо змогу його направляти на одну чи другу зону і різні моделі цих світильників. Також новинка — це ультратонка магнітна система. Вона має товщину 3 мм. І також ці світильники переміщаються в будь-якому направленню в вашій кімнаті.